Друзі, уявіть, у вас є лише одна тисяча доларів, а ви вже можете бути співвласником такого бізнесу, який коштує сто тисяч доларів, двісті, триста та навіть більше. І це можливо тоді, коли мова йде про колективне інвестування. І така практика дуже розвинена в західних країнах, у Америці, і у нас в нашій країні вона також вже починає працювати, і це дуже добре. І на цьому каналі ми розглядаємо, це вже буде третє відео, про такі види діяльності, в яких ви безпосередньо можете прийняти участь, і тому будемо продовжувати це робити. А сьогодні пропоную розглянути такий вид діяльності, який схожий на невеликий готель, точніше, це можна сказати зона відпочинку. Я думаю, багато хтось з вас вже таке бачив, коли здається подобово в оренду такі будиночки по типу A-frame, або барнхаус, або у вигляді флетхаусах, і з невеликою територією, на якій є невеликий басейн, або сауна, або чан. І подобово такі будиночки здаються від п'яти до двадцяти тисяч гривень за добу, в залежності від того, яка кількість людей може там відпочивати. І тому сьогодні розглянемо створення саме такого виду діяльності. І розглянемо, як можна його створити таким чином, щоб його можна було організувати колективно. Тобто, якщо ви хочете бути співвласником такого бізнесу, вам не потрібно особисто мати сотень тисяч доларів, а достатньо хоча б однієї або двох тисяч доларів. Тож давайте розпочнемо. Спочатку порахуємо організаційні витрати. Але перше, що я скажу, ми розглянемо зараз створення двох таких зон відпочинку, тобто з двома будиночками, з двома басейнами, чанами, саунами. Чому? Тому що коли придбати територію, наприклад, невелику ділянку, і проводити туди, туди електроенергію, або створювати каналізацію, то в будь-якому випадку, навіть придбаючи менше десяти соток, можна на цій ділянці розмістити як мінімум дві таких зони. А витрати на ділянку, на її облаштування все одно будуть однакові. Тому розглянемо зараз створення саме двох. Перше, що нам потрібно, це купити, придбати ділянку. Ділянку я буду розглядати вартість її по цінам, які у нас в Дніпрі, тобто я просто знаходжусь у місті в Дніпрі. Для себе ви розумієте, якщо ви знаходитесь в Києві, то, можливо, вам можна ціну цю помножити на два. І зауважте, ми будемо розглядати ділянку, яка не знаходиться десь у центрі місця, міста, а це ділянка, яка буде знаходитись за десять, можливо, навіть п'ятнадцять кілометрів від центра міста. Розумієте чому? Тому що не обов'язково там мати якусь дуже розвинену інфраструктуру поряд, туди, туди не потрібно, щоб ходив громадський транспорт та тому подібне, тому що люди, які будуть орендувати ці приміщення, вони будуть приїздити туди на своїх автівках, проводити одну добу або більше часу і самостійно відтуда, від, звідти від'їжджати. Тому розуміємо, ця ділянка не буде дуже дорогою. І у нас в Дніпрі таку ділянку можна придбати за десять тисяч доларів. Далі, коли у вас є ділянка десять тисяч доларів, а у нас в Дніпрі ця ділянка може бути площею десять соток або навіть більше, на ній мінімум дві зони таких можна буде розмістити. Тому так і будемо розглядати. Але перед тим, як розміщати там якісь будиночки, спочатку що потрібно зробити?
Нам потрібно облаштувати територію і підвести усі необхідні комунікації. Ми не будемо розглядати, що там є можливість саме підключитися до міської каналізації, тому нам обов'язково потрібен буде там септик, нам потрібно буде підвести хоча б двадцять кіловат електроенергії, нам потрібно буде розстелити на підлозі брусчатку для того, щоб це було комфортно, і також нам потрібно всю буде територію огородити. Тобто якимось більш-менш сучасним, сучасною огорожею, це буде з профнастилу, це буде з металу і відносно недорогі, щоб в суму вкластися, мінімум п'ятнадцять тисяч доларів на оце облаштування території у нас піде. Тобто у нас уже разом двадцять п'ять тисяч доларів витрат є. Далі нам потрібні будуть будиночки. Які в нас вимоги до цих будиночків? Перше, щоб там могло відпочивати одночасно десять людей. Тобто це не обов'язково, що там можуть спати десять людей, але просто за столом розміститись максимум до десяти людей, щоб було можливо. Що стосується саме спальних місць, то їх має бути хоча б чотири. І такий будиночок разом, разом з санвузлом, разом з душовою кабінкою, він може бути площею навіть тридцять квадратів, і цього, повірте, вже буде достатньо, тому що у вас ще є альтанка, є територія, і є де іще проводити час. Тому розглядаємо такий будиночок, і неважливо, в якому вигляді, якої архітектурної форми він буде. Чи це буде афрейм, чи це буде барнхаус, чи це буде такий будиночок, який називають флетхаусами. В будь-якому випадку такий будиночок вже з якимись меблями, який буде повністю готовий для того, щоб його використовувати, ви можете придбати у вигляді модульної будівлі за двадцять п'ять тисяч доларів і підключити вже до існуючих комунікацій, які ми вже створили. І пам'ятаємо, у нас дві таких зони, означає, нам потрібно два таких будиночка, тому витрат іще п'ятдесят тисяч доларів. Окрім будиночків, нам потрібні зони відпочинку. І у нас їх буде відразу три, тому що ми будемо розраховувати на те, щоб наш, наші зони відпочинку здавалися е, щомісяця кожного сезону, тобто круглий рік його можна було експлуатувати. Тому на них ми будемо розміщати сауну, басейн та чан і також окрему альтанку. Тому починаємо, мабуть, порахувати з сауни. Дивіться, якщо повністю готову привести сауну, до неї вимога така, що в ній не обов'язково, не обов'язково має бути санвузол, тому що санвузол у нас буде у будиночку, але вже готова сауна з кімнатою відпочинку, тобто де можна просто сидіти або грати в якісь ігри, і це поряд з сауною має бути. І також окреме місце, де можна обливатися водою чи щось подібне, можливо, навіть розмістити купель. І така сауна на сьогодні буде коштувати плюс-мінус п'ять тисяч доларів. Це буде вже готова конструкція, яку просто привезуть і встановлять, і підключать знову ж таки до комунікацій, які вже створені. Тому рахуємо витрати на дві сауни десять тисяч доларів.
Окремо, додатково, точніше, нам потрібен буде чан, тому що, наприклад, якщо взимку у нас люди орендують, їм дуже цікаво взимку в гарячій воді на дворі провести час. Я сам так робив, тому розумію, про що кажу. І чан вони можуть коштувати від, скажу чесно, вісімсот доларів до декількох тисяч. Але для того, щоб він був більш-менш нормальний і коштував відносно недорого, його ми порахуємо за півтори тисячі доларів. Повірте, за ці гроші вже можливо його встановити навіть або з електрокотлом, який буде обігрівати воду, досить мощним, який буде десь приблизно сім кіловат, або такий, який працює на дровах. Ну, розумієте, просто розпалюємо вогнище і воно прогріває воду. В будь-якому випадку півтори тисячі доларів в цей чан можна вкластись. У нас їх два, тому рахуємо іще три тисячі доларів. Наступне, що нам потрібно, це басейн. От до нього дуже підійти треба якось особливо, тому що його можна облаштувати такий, як каркасний басейн. Так, тут теж люди роблять, йому можна навіть за п'ятсот доларів поставити або навіть за триста. Або зробити повністю готовий бетонний конструкційний або навіть вкопаний пластиковий басейн. І це вже буде більше шести тисяч доларів. І зауважте, ми в будь-якому випадку не розмовляємо про басейн, який більше там, ніж два на чотири метри. Тобто це не якась велика конструкція. Це басейн, куди можна посидіти, в ньому не можна прям плавати, але посидіти, плюхнутись, там, діти порозважатися в ньому можуть. Тобто така невелика конструкція від е, п'ятисот доларів до шести тисяч, але ми зараз приймемо хоча б три тисячі витрат на такий басейн. Тому два басейни і ще шість тисяч доларів. І тепер у нас вже є уся готова територія, яка придатна для того, щоб її здавати в оренду, щоб туди приїздили люди і відпочивали. І на все це, коли ми усі ці витрати просумуємо, ви побачите, що ми витратили дев'яносто чотири тисячі доларів. Тобто усі організаційні витрати нам обійшлися в дев'яносто чотири тисячі доларів. А тепер будьте уважні. Ми будемо рахувати цей бізнес і поставимо перед собою завдання, щоб його окупити за три роки. Тобто, щоб прибутковість інвестицій була тридцять три відсотки річних. І вже від цих даних, які ми спочатку зараз усі прорахуємо, будемо відштовхуватись. А наскільки це можливо, враховуючи ті ціни, які на сьогодні існують на ці послуги. Тому спочатку рахуємо постійні витрати. Постійні витрати саме ті, які ми будемо витрачати в будь-якому випадку. Тобто неважливо, працює, то точніше, чи здаю, здається в оренду це приміщення, ця сауна, чи ні, у нас будуть якісь мінімальні витрати, які завжди ми будемо сплачувати. І перше, що ми почнемо, це опалення. Опалення взимку воно буде дорожче, влітку воно буде дешевше або зовсім нічого не коштуватиме, але в будь-якому випадку ми на це щось витрачатимемо. Також потрібна буде охорона. Це буде просто облаштовано у вигляді датчиків руху, які підключені до однієї чи іншої охоронної агенції.
І на це також ми будемо витрачати. І у сумі ці витрати будуть е, приблизно сім тисяч гривень щомісяця. І навіть сюди увійде е, прибирання території, а знову ж таки зауважте, якщо ніхто зовсім там не відпочиває, просто вбрати пил хоча б раз на місяць. І на все це сім тисяч гривень на ці дві зони буде вже достатньо. І от тепер у нас буде ще одна витрата, яка досить велика, і навіть якщо ви не згодні, але знайте, вона потрібна. Нам потрібно буде, щоб хтось керував цим видом діяльності. Тобто нам потрібен буде керуючий, який буде займатися і рекламою, можливо, і самостійно, можливо, буде користуватися якимись рекламними агенціями, послугами блогерів, неважливо, як це буде, але витрати саме і на рекламу, і на оцю людину вони будуть. І тому давайте мінімально ці витрати ми приймемо іще двадцять тисяч на місяць, тому що людина безкоштовно працювати не буде. Більше це чи менше вже буде від залежності від завантаження, зараз ми не будемо розглядати, ми просто приймемо двадцять тисяч гривень. І тепер у нас щомісячних витрат двадцять сім тисяч гривень. І ми пам'ятаємо, що ми розглядаємо період окупності три роки. Тому ми будемо рахувати усі витрати за три роки, і оці мінімальні постійні, і витрати, які були організаційні, за три роки разом. Тому спочатку, коли ми перемножимо двадцять сім тисяч на тридцять шість місяців і розділимо це на сорок один з половиною, це курс долара приблизно на сьогодні, ви побачите, що майже двадцять три з половиною тисячі доларів за три роки ми на це витрачаємо. Тепер просумуємо наші витрати двадцять три з половиною тисячі доларів з тими дев'яносто чотири тисячі, які ми витратили на організаційні витрати, коли все це побудували. І ви побачите, що загально витрат за всі три роки ми отримали сто сімнадцять з половиною тисяч доларів. І тому зараз від цієї цифри ми будемо відштовхуватись, коли прорахуємо, а наскільки реально його купити при сьогоднішніх цінах і наскільки завантажені ці приміщення будуть роботою, тому що ми розуміємо, сто відсотків ніколи нічого завантажено не буває. Вартість оренди на сьогодні таких територій, вони складаються з декількох складників. Тобто перше – це сам будиночок. Його на сьогодні здають приблизно по п'ять тисяч гривень на добу. Але зауважте, я кажу про місце Дніпро, тобто в Києві це буде дорожче. Далі, наприклад, чан на три години додатково його здають за три тисячі гривень. Іноді, правда, за чотири тисячі гривень, але там туди вже входять витрати на дрова або електроенергію, в залежності від того, на чому цей чан працює, тобто за, за рахунок чого вода там нагрівається. Окремо сауна також коштує три-чотири тисячі гривень. Ми будемо приймати усе по три тисячі гривень на добу, також за відпочинок, не за добу, я вибачаюсь, а теж за три-чотири години. Але розумієте, люди більше там і не проводять часу, коли вони орендують цей будинок. Ніхто там всю добу не сидить.
Тому, якщо ми просумуємо хоча б оці складові, ми побачимо п'ять тисяч гривень – це у нас будиночок, три тисячі гривень – це у нас додатковий чан, і ще три тисячі гривень – це у нас додаткова сауна. Басейн, нехай він буде безкоштовний. І в сумі це одинадцять тисяч гривень за добу. Але знайте, в реальності такого не буває, люди починають робити знижки, і вони усе це готові здати іноді за вісім тисяч гривень, а не за одинадцять. Але знайте, у нас будуть при цьому витрати. Тобто, коли люди там відпочивають, у нас буде набагато більше витрат на електроенергію або на дрова. В будь-якому випадку, навіть якщо це електрич-, електричний котел там буде розташований, то він буде досить мощний, тобто він буде споживати багато енергії. І тому на саму енергію хоча б гривень п'ятсот ми витратимо. Також окремо у нас буде великі витрати на прибирання. Тобто після кожного такого відпочинку, після цих людей потрібно буде прибирати. І тому іще хоча б п'ятсот гривень на прибиральницю, яка дві години буде, е, прибирати територію, ми також покладемо. І окремо зараз скажу про податки. Вам потрібно буде сплатити податки. Із восьми тисяч гривень ви сплатите приблизно, не приблизно, а досить точно, чотириста вісімдесят гривень податку, тому що це буде на оформлено як третя група особи підприємця, а це оказання послуг, і там беруть п'ять відсотків податку і один відсоток військового збору. І в сумі шість відсотків, шість відсотків від восьми тисяч гривень – це чотириста вісімдесят гривень податку. І якщо ми це все просумуємо, ви побачите, що півтори тисячі гривень з восьми тисяч, які нам заплатили, у нас саме витрати. А вже чистий прибуток залишився шість з половиною тисяч гривень. Ну, як чистий, у нас ще й постійні витрати, є витра-, є витрати, які були організаційними, але про це трохи пізніше. Тобто ми розуміємо, за одну добу наша одна зона відпочинку дає нам шість з половиною тисяч гривень. А тепер порахуємо, наскільки можливо при якій завантаженості окупити наші витрати. шість з половиною тисяч гривень нашого прибутку переведемо в долари. Якщо ми порахуємо приблизно по курсу сорок один і п'ять, це буде на сто шістдесят доларів. А тепер пам'ятайте, усі витрати, які ми мали сто сімнадцять з половиною тисяч доларів, просто десь округлимо, нехай це буде сто двадцять тисяч доларів, розділимо на сто шістдесят і ми побачимо, що для того, щоб ми окупили ці витрати, нам потрібно, щоб в наших зонах відпочинку, в наших міні-готелях відпочили сімсот п'ятдесят разів. А тепер порахуємо максимально можливу завантаженість. Ви пам'ятаєте, у нас триста шістдесят п'ять днів, три роки, тобто ми множимо цю цифру на три. Також у нас дві зони відпочинку, тобто множимо це іще на два і отримуємо дві тисячі сто дев'яносто діб. Тобто, якщо сто відсотків наші всі приміщення завантажені, то у нас, е, буде сто, дві тисячі сто дев'яносто діб, а нам потрібно лише сімсот п'ятдесят.
І щоб порахувати реальну завантаженість, яка потрібна нам для того, щоб окупити і утрим-, отримати все, на що ми розраховуємо, ми беремо сімсот п'ятдесят і розділимо на дві тисячі сто дев'яносто. І помножимо на сто для того, щоб отримати це в відсотках. І бачимо, що нам необхідна завантаженість тридцять чотири відсотки. Тобто наші приміщення мають бути завантажені лише на третю частину для того, щоб вони вже окупили себе за три роки і кожен з нас мав прибуток тридцять три відсотки річних. І ви розумієте, що цей прибуток буде застрахований, е, до курсу долара чи інших валют, тому що коли ціни змінюються, і на цю послугу також ціни змінюються. Як бачите, бізнес цей не складний, він реальний і він вже в багатьох містах працює. І це будують як і частні інвестори, так і великі будівельні компанії та будь-які, і не тільки в нашій країні, а й в світі. А якщо вас особисто цікавить така діяльність, то обов'язково звертайтесь. А я нагадую, що на цьому каналі ми розглядаємо різні види підприємської діяльності, ми розглядаємо особливості нашої української економіки, тому обов'язково підписуйтесь.